Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Найперше закликаю вас і прошу про те, щоб ви підписалися на наш YouTube канал, залишали свої коментарі, відгуки, фідбеки. Це для нас і приємність, і загалом мотивація робити продукт кращим і також вдосконалювати свою роботу. Сьогодні поговоримо з Олегом Пендзином, виконавчим директором економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю, добрий день.
Добрий день.
Перейдемо одразу до справи. Отож, масштабна така атака дронів зупинила три нафтозаводи в Росії. І ми постійно читаємо про те, що є атака на ен пе зе. Не завжди вони аж такі масштабні, але все ж таки вони є частими. От ви взагалі можете сказати, чи це критично і чи можуть бути якісь у них проблеми загалом з паливом, з нафтою в цьому аспекті? Яка ваша думка?
Ну, дивіться, я би не сказав, що три, там трошки інакше треба рахувати. В Росії на сьогоднішній момент тридцять два заводи. Взагалі, по офіційному списку, який в них є, по реєстру малих ен пе зе і великих ен пе зе в них вісімдесят вісім.
Ну, чимало.
Але реально працюють, та, але реально працюючих, ми беремо, власне, великі ен пе зе, а не маленькі, тридцять два. Оце реально працюючих. Атака дронів, яка відбулася, дивіться, що таке великі ен пе зе? Великі ен пе зе – це не одна ректифікаційна колона, це декілька колон, які забезпечують переробку нафти. Ну, тобто, як працює технологія, в двох словах, щоб ми зрозуміли. От є колона ректифікаційна, та, яка е, одночасно робить, виходячи з глибини переробки нафти, весь спектр нафтопродуктів, від холодних дистилятів, там, дизелю і мазутів до високооктанових бензинів. Е, старі радянські ен пе зе, які були на території Російської Федерації, забезпечували глибину переробки нафти десь на рівні шістдесят п'ять відсотків. Тобто, що це означає? Це означає, що шістдесят п'ять відсотків нафтопродуктів останні мазути.
Mm.
Е, ті ен пе зе, які будувалися в останні роки за допомогою е, ExxonMobil, Shell, е, пам'ятаєте, тоді було об'єднання British Petroleum з Т Н К бі пі, ну, от, власне, Т Н К створили ж концерн Т Н К бі пі.
Угу.
Е, вони мають глибину переробки десь до вісімдесяти п'яти — вісімдесяти шести відсотків. Але там все імпортне обладнання. Тобто там е, російського немає навіть жодної гайки. Там весь персонал стояв е, іноземний. Тому що е, іноземці привели сюди не тільки е, власне устаткування, але і свою технологію, ноу-хау. Власне, оце все, про яке я говорю, е, в двадцять першому році, увага, в двадцять першому році забезпечувало доби, доб-, добовий рівень переробки нафти російської на рівні десь дев'ять і два мільйони барелів нафти на добу. Тобто кожну добу дев'ять і два мільйона барелів нафти перероблялися на російських ен пе зе.
Це космі- космічні цифри.
Потім почалася збройна агресія, потім почалися санкції, потім почалися санкції і ембарго на постачання російської нафти в Європейський Союз, почалися заборони експорту російських нафтопродуктів е, не тільки в Європейський Союз, і загальний обсяг перероб... Та, потім пішли, е, ExxonMobil пішов, пішов Shell, е, вони пішли із е, родовищ нафти, вони пішли із ен пе зе. І
Пане Олеже, я, я просто хотів би вас ще перепитати, просто якщо б зразу вдогін, чи ось ці влучання – це от ці серйозні ен пе зе, просто для розуміння?
дослухайте, дослухайте мене, будь ласка.
Так, так.
І оті речі санкційні, про які я зараз говорю, знизили обсяг переробки російської нафти на російських ен пе зе з дев'яти і двох мільйонів барелів на добу до п'яти і вісім мільйонів барелів. А оті влучання, які відбулися зараз, знизили добовий, добовий обсяг переробки десь приблизно з п'ять і шість — п'ять і сім, тому що вони ще трошки зменшувалися, до п'ять і один. Ну, тобто ми маємо з вами розуміти, що санкційний тиск на нафтопереробну галузь Російської Федерації вплинув набагато більш нищівніше. Ну, бажано, щоб це було одночасно, і то, і друге. Але просто давайте ми чітко зрозуміємо, наскільки реальний тиск сьогодні на нафтопереробну галузь отими санкційними обмеженнями.
Пане Олеже, я просто хотів би вас перепитати, тому що вже в наших ефірах навіть і часто доводилося чути різні такі скептичні насправді, насправді думки щодо цих санкцій, щодо російської нафтопереробної галузі, що вона просто така могутня, що ці санкції її практично не впливають. Але від вас чуємо насправді дуже таку класну думку, і яка дуже важлива.
Е, ще раз говорю, найбільшим, найбільшим і найкращим е, мірилом впливу санкційних обмежень є динаміка переробки добової нафти на російських ен пе зе. Якщо вони на третину скоротили обсяг переробки нафти, в зв'язку з тим, що в них фізично просто нема ринку, куди її дівати, ті нафтопродукти, в зв'язку з тим, що в них в зв'язку із е, складнощами постачання е, комплектуючих виведені з експлуатації певні обсяги переробки, потужності щодо переробки, ось вам реальний наслідок санкційних обмежень. Щоб тут ніхто не мав якихось дуже великих там ілюзій з цього приводу. Тепер, що стосується тих влучань. В реальній дійсності влучання були там вісім нафтопереробних підприємств, ну, якщо, якщо відверто. Але е, ті влучання, наприклад, що були в лютому місяці, були влучаннями у старі ен пе зе, які практично відновили свою роботу на початок березня місяця. Ну, направду.
Е, ті влучання, що були по нових ен пе зе, вони на сьогоднішній момент їх практично паралізували, тому що в реальній дійсності відновити їх надзвичайно важко. І, власне, оті влучання по нових ен пе зе якраз і призвели до того, що відбулося декілька дуже цікавих речей. Ну, по-перше, це зменшення загального обсягу переробки. По-друге, е, якщо ми дивимося на структуру російського ринку нафтопродуктів, він виглядає наступним чином. Російська переробка нафти е, по-різному заповнює внутрішній ринок. Тобто, коли ми беремо сто відсотків виробництва бензинів, то дев'яносто відсотків від того, що виробили, лишається на російському внутрішньому ринку. І тільки десять відсотків вони мали можливість експортувати. Це, власне, от, е, дані двадцять третього року. По дизелю ситуація для них краща. Чому? Тому що глибина переробки, власне, е, чим гірший е, нафтопереробний завод, тим менше він робить бензинів і тим більше він робить мазутів і дизелів. І в них так виходить, що в них внутрішній ринок дизеля п'ятдесят відсотків це внутрішній ринок, і п'ятдесят відсотків вони мали можливість віддавати на експорт. Отак це виглядає. Після оцих влучань, які були, в них різко зменшилося загальне постачання бензинів на внутрішній ринок. Вони навіть опустилися нижче того рівня, який забезпечує наповнення їх внутрішнього ринку. Що відбулося зразу? Зразу оптові ціни на, диз-, на бензини різко пішли вгору. А так як у них по багатьох суб'єктах федерації е, роздрібні ціни регулюються, тобто ціна на пістолеті регулюється місцевими органами влади. В них сталася дика ситуація, коли оптові ціни вийшли вищі, ніж то, що на пістолеті. Що сталося? Е, ну, трейдери перестали закупляти оптові партії. І що роблять росіяни? Вони роблять ембарго на вивезення на півроку бензинів за територію Російської Федерації. Це трошечки знизило оптові партії, бо немає їх де дівати, а нафтопереробні заводи працюють. Хоча, ще раз повторюю, вон, їм не минути зараз піднімати ціни на бензину на внутрішньому ринку. Вони це пояснювали тим, що от весняно-польові роботи, що там різко збільшується споживання бензинів літніх.
Замилювання очей. Так.
Так, але ми ж розуміємо з вами, що е, аграрна техніка не їздить на, на бензинах, ну от попри все.
Е, Пане Олеже, я би якраз хотів звернутися зараз до наших глядачів, обов'язково, щоб відреагували, написали свою думку щодо тези і загалом цифр, які я надав саме нам Олег Пендзин і сказав, щодо дій санкцій, тому що вони, як на мене, доволі є цікавими і бачимо санкції саме конкретно в нафтопереробній галузі дуже-дуже дієві. Я б хотів вас запитати, чи, можливо, є у вас інформація або певні припущення, чи можуть ось ці такі успішні атаки і загалом дія санкцій вплинути на забезпечення військової техніки ворога паливом? Чи, можливо, вже є якісь такі епізоди, насправді, які можуть нам потішити, потішити душу?
Ну, паралельно з ембарго на постачання за кордон е, бензинів вони ввели різке збільшення е, долі дизелю, який е, російська нафтопереробка має е, віддавати на внутрішньодержавні аукціони по продажу дизелю. Тому що е, дійсно з дизелем теж почалися певні проблеми. Хоча, давайте будемо відверті, я не думаю, що ті влучання, які сьогодні є, здатні суттєво погіршити ситуацію із постачанням Збройних сил Російської Федерації дизелем. Єдиний спосіб тут це е, влучні попадання у нафтобази і велике скупчення якихось там цистерн з дизельним пальним для того, щоб це, ну, от, е, розрубало ті логістичні шляхи. Поки що на сьогоднішній момент нафтопереробна галузь Російської Федерації в стані забезпечити внутрішній ринок дизелем. З бензинами – ні. Тому, ще раз повторюю, певні трейдери навіть звернулися до Азербайджану з проханням поставити в Російську Федерацію з азербайджанських ен пе зе бензинів для внутрішнього споживання Російської Федерації.
Слухайте, це теж дуже цікаво, насправді, якщо вони вже самі не можуть дати раду, а звертаються до Азербайджану, і це, це також доволі для нас приємна новина.
Ну, дивіться, я би сказав так, що то, що зараз відбувається, воно є дуже динамічним. І ми розуміємо, що існує сірий імпорт. Ми розуміємо, що російські власники ен пе зе будуть шукати можливості швидкого відновлення працездатності своїх підприємств. Тому, якщо українці заспокояться на тих потрапляннях, то росіяни достатньо швидко відновлять свій потенціал виробництва бензинів і дизелю і по великому рахунку, ну, нічого страшного там не станеться. Тобто цей процес, він є динамічним, і це треба розуміти. Щоб не було знову ж таки в нас ілюзій, що от раз були потрапляння і можна так заспокоїтися і дивитися, як вони там викручуються. Ні, так не є. Тобто все це є достатньо динамічне. Ще раз повторюю, то, що було в лютому місяці, в березні було відновлене. Це були старі ен пе зе, які повністю забезпечувалися російськими комплектуючими, і вони це зробили.
Так швидко.
Ну, безперечно, ви що думали? Тобто є проблеми, і ще раз говорю, є проблеми тільки там, де стоїть імпортне обладнання. З ним набагато важче, і воно на сьогоднішній момент, власне, от, то зменшення на півмільйона, ну там чотириста тисяч барелів на добу, це, власне, є наслідок того, що ті ен пе зе, які були виведені з ладу, вони там є імпортна техніка, і там глибина переробки була набагато вища.
Почули вас. А оце, якщо, наприклад, говорити про імпортну техніку, це про яку ви маєте на увазі і ваше припущення, як воно взагалі потрапило в Росію?
Ну, воно ж потрапило в Росію тоді, коли не було жодних санкційних обмежень, і коли там працювали... Ну, дивіться, Росія – це дуже великий, дуже велике місце знаходження нафтових покладів. І, безперечно, в той момент, коли була ота відлига, то погріть руки на російській нафті, безперечно, туди поїхали найбільші видобувні компанії світу, які одночасно її виробляють устаткування для переробки нафти. І всі новітні підприємства, які будувалися і Т Н К, Тюменською нафтовою компанією, і будувалися і Лукойлом, і будувалися Роснефтю, вони всі будувалися з технологіями європейськими. Так от, оті ен пе зе є найбільш вразливими, тому що та вся техніка, що там стоїть, вона аналогів російських не має. І відновленню через роботу російських підприємств вона не підлягає. І, власне, коли ми з вами говоримо про зупинку частини російських ен пе зе, е, ну, критичну зупинку, тобто мова йде, власне, про ті, які будувалися останні роки, які там будувалися на технологіях, що завозилися сюди іноземними компаніями.
Пане Олеже, дякую вам за розмову. Насправді, кілька цікавих тез почули, зокрема про дію санкцій, що насправді не все так погано, як то кажуть, і ті скептичні такі думки.
Та що, пане, в дійсності санкції, в дійсності санкції тиснуть дуже сильно. Вони не тиснуть швидко, але вони, так, ну безперечно, так.
Потрібен час.
І подивіться, і ми з вами про нафту говоримо, а скільки, вибачте, на сьогоднішній момент банківського бізнесу тікає від співпраці з росіянами. Бо просто з'явилася відповідна комісія Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки, яка почала моніторити банківські операції. Ну, багато ж не потрібно, правда? А скільки, дивіться, зараз проблем з половина тіньового танкерного флоту під прапорами бананових країн просто відколовся. Чого? Тому що їх перестало обслуговувати в європейських портах. Ну, слухайте, не все ж так просто. Тобто треба час, спочатку вводиться санкція, потім формується надзірчий орган, а потім цей орган починає працювати. Це вже третій етап. І от тоді, коли орган починає працювати, тоді починається реальний вплив санкційних обмежень.
Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, як завжди актуально, як завжди стисло і лаконічно. Почули позицію пана Олега, і я вам за це дякую. Друзі, звертався до вас також, обов'язково напишіть вашу думку щодо нашої розмови, загалом фідбек на цю бесіду, обов'язково це для нас важливо. Це був «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко, всіляких вам гараздів, до побачення.